Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, погляньте на цей портрет. На ньому зображений видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Поет – це людина, яка пише вірші. Послухайте про його життя. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батьки жили дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали. А сім'я була велика, 5 сестричок Тарасових і двоє братиків. Тарасику дуже хотілося учитися, але в нього не було книжок, олівців, зошитів, бо не було грошей, щоб їх купити. Тому він теж ще маленьким працював, пас худобу. Тарасик дуже любив слухати вірші, пісні, а ще дуже любив малювати. А коли він виріс, то сам почав складати вірші про рідний край та нашу Україну. Із маленького хлопчика Тарасика виріс відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Ще він дуже добре малював. Український народ дуже любить свого поета, бо він все життя хотів, щоб той жив вільно, щасливо. Поет давно помер, але живуть його вірші. Вони скрізь звучать, їх учать діти в школі та в дитячих садках. Українці шанують свого улюбленого поета, прикрашають його портрет рушниками, квітами. Діти, як жили батьки Тараса? Так, бідно, багато працювали. Що любив маленький Тарасик? Так, слухати пісні, вірші, малювати. Що почав робити Тарас, коли виріс? Так, почав сам писати вірші, ще він добре малював. Як стали його звати? Тарас Григорович Шевченко, видатний український поет. Як шанують українці свого улюбленого поета? Учать його вірші, пам'ятають та прикрашають портрети Шевченка рушниками та квітами. Молодці діти!
Малята, послухайте уривок вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Дітки, пропоную вивчити цей гарний вірш та записати відео. Малята, як звати українського поета, про якого я вам сьогодні розповідала? Так, Тарас Григорович Шевченко. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До зустрічі!